Жити по-пластунськи означає бути вірним Богові і Україні, жити за пластовим законом і допомагати іншим.
Пліч-о-пліч 100 літ ми гартуєм тіло й дух, крокуєм завзято, тут кожен твій друг. У серці надія і віра свята, у діях ми певні і воля тверда. Будь іскрою і запали собою життя, будь іскрою, освічуй людям шлях, будь іскрою любові та завзяття, будь іскрою, як мрієш бачити багаття, будь.
Ми є скаутська організація, так що засади скаутські це є наші, але вони все мають такий український смак. І ми все робимо по-українськи. Наші заняття ми проводимо українською мовою, наші вмілості, що проби діти здають, то все є якось переважно пов'язане з Україною, з історією.
Разом на світанні присягу ми склали, і честю своєю її ми берегли, і гордо зі співом нам по шляху йти, і пластову лілею пронести крізь віки.
Ми виросли в пластовій родині, я і моя сестра, і тепер мій малий син також. Тут з нами святкуємо століття тої присяги. І то є не лише стиль життя, але то є як ти маєш жити, як ти маєш правильно жити, щоб бути добрим пластуном, але також бути доброю особою.
Юначе, ти знай, там є твій рідний край, юначе, там є твій рідний край.
Бути пластуном є властиво моє життя. Воно є, я є пластуном від малого віку, від новацтва і далі сьогодні пластую, так що для мене воно є тримати контакт з моїм українським походженням. Всі мої друзі це є пластуни вже з давніх років.
Раз пішли ми на мандрівку попід гори небеса, і знайшли ми ту доріжку, що не вернеться назад. Я сказав.
Я вже пласті 25 років. Мої друзі є пласт. На таборах ціле літо було пласт. Дуже добрі спомини пласту. Бути пластуном – то жити добре життя, бути доброю людиною.
Ніч вже йде за верхом, ясне сонце давно вже зайшло, тихо спи, без тривог.
Будь іскрою, будь іскрою, будь іскрою.